Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі, трішечки похолодало, але то не біда. Сьогодні говоримо про біржу Bybit і про те, як тут можна заробити. Поговоримо про декілька способів заробітку на цій біржі, якими користуюсь я сам. Звичайно ж, їх набагато більше, але я назву вам, давайте таку конкретно, сьогодні 5. Давайте сьогодні 5 тих можливостей, на яких ми самі заробляємо, в принципі, не докладаючи якихось великих зусиль, але забираючи таку, можна сказати, нормальну капусту. Да? Можна забрати від 5 там, до 500 баксів на аккаунт за один раз, тобто за одну таку якусь промку, про яку ми сьогодні будемо говорити. Цікаво? Залишайтеся. Для початку, друзі, давайте, хто ще не підписаний на ютубчик, відкриваємо тако ширше очі, у вас там є кнопочка підписатися, тисни на неї, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, і зразу ще підписуйтесь на телеграмчик, телеграм-канал, тому що всі ось ці промки, всі акції, роздачі, передачі, <laughs> можливості для заробітку спочатку попадають туди, в телеграм, там більше інформації, і вона туди потрапляє більш оперативно. Раз, два, підписалися і погнали. Давайте розпочнемо з launchpad. Це дуже гарна можливість забрати нормально грошенят. Наразі, на жаль, актуальних немає, але поговоримо на прикладі попереднього, який проходив минулого тижня. Друзі, дивіться, як це все відбувається. Ви в період проведення, зазвичай це там 5-7 днів, тримаєте на балансі монетки MNT або 100 USDT. Тобто MNT, чим більше, тим краще, це для гарантованої алокації. Ви в будь-якому випадку тут отримуєте монетки нового проекту. За USDT ви тримаєте соточку в себе на балансі, і коли приходить час, проходить лотерея, якщо ви виграєте, ви отримаєте певну кількість цих монеток. Тобто за сотку ви можете забрати зверху нормально бабла. За попередній говоримо, да, по Xterra, ті, хто взяли алокацію по USDT, забрали чистими 200 і більше баксів. Це так, не треба було там нічого вилавлювати, легенько, без напрягу, зайшли і забрали. А по MNT, я вже сказав, так, тут гарантована локація. Чим більше тримаєте, тим більше можливість для викупу ось цих нових монеток ви отримаєте. Все, проходить лістинг, ви продаєте і забираєте свої баблесики. Наступне, це у нас друге, так, launchpool. Дуже схоже за назвою до launchpad, але по формі відрізняється. Так, наразі також активних немає, але ці бувають частіше і може бути таке, що навіть і 2, і 3 зразу підряд ідуть. Тому, якби тож, щоб не прогавити, в телеграм-канал підписуйтесь, туди скидаю зразу інформацію, якщо щось з'являється. Так, на прикладі попереднього, да, є у нас монетка, є у нас пули. Тобто ви заносите, є три пули на вибір, так? Ви заносите в пул якісь монетки, які маєте. Або якщо маєте всі, то всі заносите, да, в один, другий, третій. І за це отримуєте відсотки у вигляді нових монеток того проекту, по якому проходить launchpool. Все максимально просто. Маєте MNT, в період проведення зайшли сюди, натиснули, зафіксували своє MNT, чи USDT, чи там проект, монетки того проекту, по якому проходить цей launchpool, і все. І щодня отримуєте свої відсотки. Це типу щось депозиту в банку, але тут доступ до своїх монеток ви маєте в будь-який момент. Знадобилися, зайшли, забрали. Маєте ще щось докинути, зайшли, докинули. Все просто, на пасивчику лежите на диванчику і отримуєте монетки. Все, на лістингу продаєте, забираєте свої баблесики.
Наступне, це у нас вже третє, так, ByVotes. Ну тут взагалі все максимально просто, друзі, за те, що у вас на балансі лежать якісь стейбли, там, да, тут написано USDT, USDC, USDE, USDD, DAI або CUSD, тобто стейбли, так, вам нараховують голоси. Один стейбл, один голос. Щодня їх нараховують. Маєте 1000 USDT, щодня будете отримувати 1000 голосів. Тоді, коли з'являється проект для голосування, ви заходите сюди на сторіночку, а про це я повідомлю в телеграмчик, підписуємось. Заходите сюди на сторіночку, натискаєте одну кнопочку, голосуєте і все. А далі просто чекайте, коли вам нарахують голоси цього проекту. Далі лістинг продаєте і забираєте свої баблесики. Не скажу, що тут ах, великий заробіток, ну і роботи тут небагато. Заробіток може бути там від 2 баксів і до 15, так? Дивлячись, який проект, скільки людей, скільки голосів і так далі, друзі. Все максимально просто. Так, йдемо далі. Четверте. Полювання на airdropи. Що тут треба робити? Є проект, є завдання від нього. Виконуємо ці завдання. І якщо попадаємо в число переможців, тому що тут завжди обмежена кількість переможців, йде рандом, ми отримуємо дропчик. На лістингу продаємо ці монетки і забираємо свої бабулесики. Зараз є активний проект з токеном J. Тому натискаємо тут «Приєднатися». Далі тут нижче реєструємо вже конкретно в цьому промо. Виконуємо завдання. Так, підписочка, підписочка, зробити цитату. Далі завдання з депозиту, вносимо від 100 USDT і тоді наторгуйте з токеном J від 100 USDT торгового об'єму на спотовому премаркеті. Виконуємо ці завдання і отримуємо можливість забрати 40 монеток J. Чому можливість? Ще раз повторюся, тому що тут рандом. Конкретно в цьому проєкті, в цьому, да, полюванні у нас йде 2,5 тисячі учасників переможців всього, на всіх, так, загальної кількості. Буває по-різному. Буває 5, 10, 20, може бути і 40. Тому вже дивіться, вибирайте собі проєктик, дивитесь, виконуєте завдання. Перемогли, супер, не перемогли, нічого страшного, будуть ще. І п'яте заключне на сьогодні, тому що нема, мабуть, сенсу ще сюди щось додати, конкретно в це відео, так, і так уже вийшло трошки довгувате. Не кожен додивиться і так до цього моменту. Хто додивився, дуже вам дякую. Дякую, обіймашки. Дякую, краще потім зніму ще якусь другу частину, так, про ще можливості для заробітку. П'яте у нас іде Token Splash. Що воно таке? Це дуже крута можливість забрати нормальних грошенят, особливо для тих, у кого немає аккаунту, для новачків, або для тих, хто має можливість зробити ще нові аккаунти. Тому що для нових користувачів тут бомбезні умови, для старих такі собі. Давайте подивимось на прикладі, що тут треба робити. Ось, заходимо сюди на сторіночку, є у нас проекти, так, натискаємо кнопочку «Приєднатися». Відкривається конкретно сторінка активності, завжди будете бачити призовий фонд по Token Splash, який буде, завдання для новачків і завдання для старічків. Буває, що або для одних, або для других, але зазвичай переважно так, і для тих, і для тих. Чому я казав, що для новачків тут завжди крутяк? Тому що нескладні умови, три нескладних умови, які треба виконати, і забираєте вже певну визначену кількість монеток.
Дивимось. Перше, реєстрація. Це обов'язково. Друге, депозит. Якщо немає монеток, ті, які по token splash у, не біда, закидаєте від 100 USDT і просто чекаєте на лістинг. І третє, на лістингу на перших секундах купити отих монеток, по яких проходить token splash, наприклад, да, BMT, на суму від 100 USDT. Все. Але це треба робити швиденько, тому що тільки певна кількість перших учасників, які виконують умови, заберуть свої винагороди. Но винагороди можуть бути просто шикарні. Ось крайні рази, які проходили token splash, і там було і 200, і 400, і 600, і 800 бачинських з одного аккаунту. Робите на тата, маму, брата, свата і забираєте в рази більше. А от для старічків вже по-іншому. Є призовий фонд, і зазвичай він менший, ніж для новачків. І він ділиться на всіх, хто виконає ось таку умову, типу наторгувати від 500 USDT з потрібною монеткою. Да, в даному випадку це BNT. І суми тут вже не такі цікаві, скажімо так. В будь-якому випадку, друзі, усі всі токен сплеші, інформацію про них, що треба робити, коли виходять і так далі, я закидаю в першу чергу в телеграм-канал. Щоб бути в курсі, або самі відслідковуйте на біржі, або підписуйтесь на телеграм, і просто я буду туди скидати, і будете бачити, що треба робити. А де шукати те все, про що ми сьогодні говорили, конкретно на біржі? Все максимально просто, друзі. Заходите до себе в аккаунт. До речі, в кого його ще немає, посилання на реєстрацію є в описі. Переходите, реєструйтесь, проходите KYC і все, і можете використовувати біржу на повну. Зайшли в аккаунт, є вкладочка "Торгівля", спускаєтесь трішки нижче, Spot X, і ось тут оце все знаходиться. Заходите, дивитесь, вивчайте, навчаєтесь і так далі. Усі корисні, потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Хто не підписався, обов'язково підписочка, ютубчик, телеграм. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!